Кобилянський Роман Володимирович. Працюю масажистом в санаторії «Кристал». тридцять три роки стажу. Значить, ну, останні років десять, напевно, постійно нас на півставки, на нуль сімдесят п'ять, на півставки заставляли в основному. Як, як заставляли? Ну, чомусь всі підписували. Було так, начмед сказав там, чи головний сказав, що, що мусимо так йти на півставки і все. І всіх, всі підписували автоматично. Виступати проти не було смислу навіть, бо що одна людина виступить. І так ми майже постійно працювали. І зараз виганяють без всяких причин, от просто так.
Сирватка Людмила, медсестра з масажу, яка працює чотири роки в Кристалі, але була переведена, ну, спочатку працювала в Каштані, а потім в Берізці, так на нас, мене переводили весь час. Працюю я вже, ну, час, більше, ну, кілька років працюю на півставки. І нас постійно змушують, от приходять і кажуть, пишіть заяву на півставки. І, коли, і нам не виплачують з вислугу літ, ні оздоровчі, ні нічого. І то воно мене то, то дуже турбує. Заставляли нас завжди виконувати плани, ну, а ніякі ні відсотки, нічого ми з того не отримували. А тепер нас викидають за борт, так як відпрацьований матеріал. І ніхто мені не сказав, що от ви будете скорочені, ми написали е, свої ті підписи, але ніхто нам не сказав, що ми вам запропонуємо таку роботу чи таку, якщо, ну, нас скорочують, то мені хоч мали хоч щось предложити.
Сестра медична з масажу, санаторій «Янтар». Працюю вже тридцять шість років. І на, на, не дали навіть до шістдесяти років доробити. А заставляють цілий час на нуль п'ять ставки, нуль двадцять п'ять ставки. Така хороша працівниця, і грамоти, і все, і тут скоротили, не знаю чого. Все, хотілося б, звичайно, ще попрацювати.
Жук Стефанія Степанівна, працюю масажистом з вісімдесят третього в Янтарі, а так по курорту з сімдесят сьомого, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Не дали, е, допрацювати рік до пенсії, то саме головне, що мені не дали допрацювати. Що на протязі десяти років взагалі нам нічого не виплачують, ніякі ні вислуги, нічого зовсім. І ще крім того, як масажистів, е, зобов'язали таким планом і постійно говорили, що то йде для розвитку курорту. Ми, ми не замітили того розвитку курорту зовсім.
Відповідь одна, це як, як не подобається, то можна заяву на стіл і розраховуватися.
Я Сович Богдан Олексійович, працюю в, санату... ну, в Трускавці з сімдесят сьомого року, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ну, в санаторії «Янтар» я працюю з дев'яносто п'ятого року. Е, в мене було півставки лікувальної фізкультури, бо я закінчив Київський інститут фізкультури і медучилище, і півставки масажу. Зараз останнім часом, останнім часом ми, ми постійно на півставки, на четверть ставки, а вже буквально пару місяців назад всіх сумісників або ел еф ка кидай, або масаж. І дали мені півставки, я маю півставки масажу. Зараз нуль двадцять п'ять. Людині лишилося один рік до пенсії. Один... Яка в мене пенсія буде, люди добрі? Як я, я маю нуль двадцять п'ять, я триста рублів заробляю, люди добрі. Ну, і, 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 то, і то на нуль двадцять п'ять, на, на, на півставки, потім, що вони хіба не витворяють з тими людьми? Ну, та так, аби людей знищити і все. Рік, рік до пенсії не дадуть доробити. Розумієте?
Мене звати Іван. Пару років ми вже працюємо на, можна сказати, на півставки. Зарплата, ну, півставки, самі розумієте, це невелика. У мене двоє дітей, їх треба, діти неповнолітні, їх треба годувати, одягати. Я не, не, не в змозі. Тепер ще попав під скорочення, не знаю, іншого шляху немає, не знаю, до кого звертатися.
Іванченко Тарас Валерійович, медбрат по масажу, працював в санаторії «Рубін». Зараз на даний момент я працюю в санаторії «Алмаз», переведений з Рубіну, тому що так як санаторій «Рубін» закрили. Справа в тому, що на протязі семи-восьми років, на яких я знаходжуся в ЗАТ «Трускавецькурорт», який зараз ПрАТ, нас добровільно в примусовому порядку просили писати заяви на нуль п'ять, на нуль двадцять п'ять, за свій рахунок два тижні, десять днів. То, то, що належним чином принижило мої конституційні права, але так як в наш час я змушений був це робити, бо склалася така ситуація, що роботи дуже тяжко знайти. І от ця ситуація мене повністю не влаштовувала, але змушений був писати. І зараз, так як вже накипіла та така точка, той пік, і ми от зібралися і робимо такі вічі, подаємо до президента лист, пишемо, до прем'єр-міністра, до корупційного бюро, який зараз став. Не знаю, чим це, це закінчиться, але надіємося, що буде все добре.
Я Похилок Олександр Михайлович, <clears throat> працівник санаторію «Кристал», теж на протязі дванадцяти років, яких я працюю в «Кристалі», <clears throat> мене переводили теж на нуль двадцять п'ять ставки, на нуль п'ять ставки, на нуль сімдесят п'ять. В зв'язку, там вони пояснювали, в зв'язку з відсутністю людей, в зв'язку з економією заробітної плати.
Це відбувалося примусово, добровільно примусово. Як викликали до начмеда, викликали до головного лікаря і говорили, що, що треба підписати. Ну і тепер проходить скорочення штату, залишають там пенсіонерів, людей, які можуть працювати, і сорок років, я рахую, що не є пенсійного віку, вони залишають пенсіонерів, пояснюють тим, що замало стажу. Дайте допрацювати і буде, і буде стаж. Ну і не знаю, як, як, як буде, то просто, ну як пояснити, просто неможливо. Воно заперечує всім законам і всім про скорочення, про двоє дітей лишилося неповнолітніх і чим кормити. І от вони нічим не пояснюють, ні профспілка, ні головні лікарі, ні ніхто.